Привітання Дровяннікової Маргарити, учасниці ансамблю «Червона калина», з Днем української мови та писемності.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клен у діброві по кленовому гудять, солов'їну барвінкову колисати на вікні. В українській рідному мові в дар дали мені батьки, берегти її, плекати буду всюди, повсякчас, бо ж єдина, так, як мати, мова кожного із нас.